Добрий день, шановна студія. Боже, я знаю, що ви ждали, я сама ждала, скучала. Какое у меня красивое сальное личико, скажете вы, <laughs> да? Это куколки Dior підсвічуюча база, але чогось вона ну, така якась, як жирний ефект, да? Ну ладно, <laughs> не обо мне, не обо мне, обо мне на моем канале. Ну що, столько новостей, хай Бог милує. Я не знаю, с чего начать. Я понимаю, что все эти новости уже давным-давно все обсосали, обзорщики везде, но, конечно, давайте что-нибудь поговорим на эту тему. Значит, первая новость у нас это Леша, Диана, все-таки, да, не купили они квартиру в Києві, но вони виїхали за кордон. Не знаю, що із цього найприємніше, але ну, вже як є. Ми хто? Засуджувати, підтримувати, не підтримувати. Это все лише наше вот здесь. Выехали, пожалуйста. Не хочу це обсуждать, не хочу вот это музолить эту тему, не хочу вот это поднимать, хто каким. Ми всі дорослі люди, ми все прекрасно розуміємо, хто як виїжджає на сьогоднішній день, да? Якщо немає там офіційної якоїсь документації. Поэтому не будем здесь останавливаться, їдемо далі. Далі у нас на повестке дня уже совсем не новость, що Юля розійшлася з Володією. Вона у себе в стрімі про це заявила, що більше про Володю вона відповідати не буде. Вона зразу каже, що вони розійшлися, і на этом вона ставить точку. Хорошо, окей, пускай будет так, мы поняли. Но судя по тому, что Юля лайкає в Инстаграме, какие посты, там пости, значить, про те, що чоловік, якщо не хоче змінюватися заради своєї жінки, а хоче бути как бы на дне, то, значит, такой мужчина женщине не надо. Это то, о чем мы и говорили ще рік назад. Ми казали, що Юля, цей чоловік не проявляє до тебе таких сильних почуттів закоханості, він не занадто турботливий. Зі сторони видніше, як він до тебе ставиться. Ми про це все говорили, але до Юлі дійшло зараз. Що хочу сказати? Лучше поздно, чем никогда. Считаю, что Юля отделалась легким испугом. И эти отношения не надо никому, но Юлі 100%. Юля може знайти собі 100% впевненістю можу сказати, нормального чоловіка, з яким вона побудує нормальні стосунки. Сейчас мы видим, как Юля розцвітає, краситься, десь там кудись ходить і якось намагається себе витащити з вот этого вот состояния, когда люди расходятся, им тяжело, больно, плохо. Ну, девки, давайте так, куколки, все мы что-то проходили, какие-то такие этапы. Нічого тут страшного нема, це життя.
Я думаю, що Юлі також варто переглянути ще свій характер, тому що я думаю, що Юля теж не така простая, і я думаю, що ви зі мною погодитесь, що їй також треба якось себя немножко тоже, ну, может, тогда и на других мужчин начнет смотреть. Ладно, это все такие мелочи, куколки, что наш любимый зайчик, наша любимая пара масонов, бизнесменов, филантропов начала активную деятельность у Телеграм. Наша любимая пара подумала, що вона буде заробляти великі кошти в Телеграм. Хто не знає, Телеграм також монетизується, але там можна дарувати подарунки, які потім виводяться. Але там, ну, я не, щоб монетизувати і нормально там зарабатывать, там треба такі суми, щоб кидали, стільки людей було, як мінімум декілька мільйонів. Но с чего-то надо начинать. Зашла ж я, посмотрела, кидав нарезочки каких-то видео, как всегда вечером снимал нашего барселончика, который уже, ой-ой-ой, уже не барселончик, уже целая Испания просто растет наш птенчик не по дням, а по часам. Подивилася на, значить, аудиторію в Телеграмі. Мало того, що там грамотно писати ніхто не вміє, так вони навіть свої імена не можуть там написати. Значить, жінка Томара. Томара пише. Половина там, конечно же, узких, потому что там, ага, в Москве тоже пробки, у нас тоже пробки в Москве. Ну, вы понимаете, какая аудитория побежала к зайчику. Що ми бачимо? Виходить наш зайчик в короткому відео і каже, що він переходит теперь в Телеграм и будет там делиться с хорошими людьми информацией. И вот у них сейчас хворіють близькі, и какому-то человеку предстоит, родичу, так понимаю, предстоит якась операція. Вот, и сейчас им нужна поддержка, я так понимаю, в вигляді звездочек в Телеграм, намекнул наш зайчик, он прямо этого не сказал, конечно же. И поддержите в Телеграм. С 20 тысяч просмотров этого видео у него 700 підписників в Телеграм. Думайте сами, считайте сами. Значит, сказал, буду по чуть-чуть рассказывать. Следующее видео мы видим, как наша любимая пара їздить по храмам міста Києва. Ну, не дурно. Наша квіточка прочитала Біблію в 4 роки от корочки до корочки. В 5, конечно же, закончил налоговую академию. Ну, а в 6, конечно же, лет открыл перший магазин белья «Карин». Само собой. Это просто наш полиглотик.
Полиглотик наш. Школу, конечно же, закончил экстерном, ну, кто б сомневался. И в хоре он пел, и самый набожный наш. Ну, просто я не знаю, ну батюшка рядом не стоїть, хай мене простить Господь. Ну, таких набожных святых людей надо носить на руках. Ой, заходить в церкву, <laughs> купляю бабушке свічку, ну, бабушки свічки продають, понимаете, в церкві. І так, спаси, сохрани, спаси. Я думаю, так це ж ще куди, ти ж не ікона, що ти <laughs> перед бабушкою? Це у нас і бабушки ж у церквах продають. Видно, сразу в церкву ходить кожен день, кожну неділю причащається. Ой, 100%. От, молились і станет ли. А я не поняла, вони тільки за одну людину, яка хворіє, молилися, чи за дві? Ні, я просто уточняю, я ж нічого против не имею. Конечно же, после этого всего, после таких тяжелых променадов по всем храмам, надо зайти в Перец. Конечно же, выпить баклажку просекко розового. Ну, а как по-другому? Ну, разговеться надо. Ну, ж в церкві людина була. А как после церкви? Обычно ж тільки на Пасху ходили в церкву, а потім після церкви йшли додому і що, і розговіялись, да? Ну, і зайчику ж надо було. Как всегда, набрали кучу всього. Как всегда, эти пакети з собою. Мене аж коробить від цього, я не розумію, на що набирати. Це ж з собою, щоб нічого не готувати. Пішли. Значит, и тут новое видео. В Телеграме он кидает маленькие вот эти видео, де він там что-то свет выключили. Мы смотрим, значит, это же уже глубокая ночь, типа выключили свет, а мы сидим на кухні і дивимося телевізор «Один дома два». І стоїть, дивлюся, вони п'ють те вино, а Дося, щоб не палиться, не з бокала, а з чашечки кофейной п'є. Тобто там налекались, прийшли додому, ще налекались, цей собака отака, отакенна, этот, бегает. И, значит, продолжение банкета. И тут новое видео. Встреча. Зайчик іде в этой шапочці такої, оце як лисину прикриває. Іде стригтися. Пішов постригся, постриг бородку. Я то смотрю, у него новый нарывчик с другой стороны на щечке вылез. Протянуло, видно ж, вікно вічно ж там, видно, куре. Смотрю, женщина идет, а я не познала, думаю, це Надька з Недогарок, чи що, не можу понять. Ну, один в один труситься. Ой, добрий день! Ой! Наче я не знаю, наче вона побачила якусь таку людину, таких якихось, ну, я не знаю, навіть зірок, це якось, не знаю, папу римського, знаєте, що зараз він до неї дотронеться, і вона исцелиться, і все.
А! А! Божечки, Боже, да це ж просто люди, це ж нічого, це просто люди, які займаються, ну, ведуть блог. Це навіть не якісь там селеби, це не які там блогери, ну, такі крупні блогери. Я не знаю, аж труситься. Виявилося, що це та жінка, яка робить зефірки. Дуже гарний букет. Пам'ятаєте, доці на день народження вона робила? Ну, да, там дійсно робить вона дуже гарно. Не знаю, як смачно, думаю, що смачно, але робить дуже гарно. Зайчик накрыл стол. Все-таки фан-встреча. Интересно, кто за кого платил как. И, значит, нисуаз салат, и нихуаз еще что-то, и выпить, и закусить. И, в общем, цілий-цілий набор. Значит, все. І він все же і знімав. І тако: "Ну скажите, ну мы такие, как на видео, или не такие?" Она: "Ой, я наче вас 100 год знаю. Ой, Боже", думаю, сейчас заплаче женщина, що, беріть своє здоров'я, <laughs> що з вами происходит? Де ваше почуття власного <laughs> якогось достоинства? Где это? Отако, ой, ой, чуть не стоне, мати рідна. Що это такое? Зайчик, как всегда, налекався. В общем, вони посиділи, зайчик, а вона сідає і така: "Ой, сейчас вже скажуть, що три алкаша. <laughs> Сейчас скажуть, що". Смотрите, милая, наши обзоры, смотрите. Молодець. Дивіться, ми погано не покажемо. А он: "Так никто не пьет, только Гарик, только Гарик". За всіх трьох. Ну, понимаете, кожний божий день. Девочки, ну це ж вообще, це ж кожний божий день. Ви уявіть, що там за здоров'ям. Звісно, там буде тиск, звісно, там буде шлунок. Якщо до оцього, ще скільки викурюється папірос і всього остального. Пошли они провожать эту даму, значит, на таксо. Эта дама приїхала, десь вона в готелі, сама вона не з Києва, десь вона ночувала. Приїхала по роботі чи по своїм справам. Я не удивлюсь, если она приехала конкретно, чтобы встретиться с этой звездной парой. Я, ну, це для мене вообще, я подозреваю, що вона приїхала ради цього. І для мене це просто, ну как, зачем, Боже, це наскільки треба, знаєте, в Біблії написано: не создай себе кумира. Идола не создай. Боже, все. Все. Я говорю, все. Есть, уже, если що, няня там для когось есть. Вот вона прийде, ця жіночка, і буде выполнять роль Надежды Снедагарок. Понимаете? И контент одномоментно зайчику, конечно же, писать. Значить, і це ж видно, провели її, вертаються, а ресторан цей вже закрили, перець. На замок, видно, двері закрили. А вони ж сумки поса, там же ж недоїдки осталися в ресторані, вікно те тарабанять: "Откройте двері, нам сумку треба забрати".
Там же ж ні суаса, ні хуас надо забрать, понимаете? Їм відкривають, і це ж видно, будуть сидіти до последнього, до последнього. Уже людей немає, це ж видно ще й будній день, понимаете? І тут я читаю багато коментарів. Я скажу, я дякую вам за всі коментарі. Я читаю всі коментарі, я не можу іноді переключатися з каналу на канал, щоб відповідати. Я все читаю. Хтось: "Не трогайте Артеміду, они борются за її жизнь". <laughs> Блядь, де ви це берете? Откуда ви це придумуєте? Зачем ви людині таке пророчите? Нащо? Вам хтось про це сказав, вам хтось це показав. Так вот, сегодня я вижу нарезочки из Телеграма, що доця знімає відео откуда? З Гудвайна. А так как сейчас доця їздить на машині Артемідочки, могу сделать умозаключение, потому что наша пара, кроме сельпо, никуда не ходит, конечно же, и по базарам. Повезла маму в Гудвайн, так как мама частенько ходить, скупляється саме в Гудвайні. Так за какую жизнь они борются? Боже, ви не уявляєте, наскільки ці люди, не знаю щодо доці, але по поводу зайчика скажу, наскільки він готовий придумати такі страшні історії навіть про своїх рідних, щоб якось привернути увагу. Але воно вже навіть тут не працює. Тому робіть висновки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.